Іду я, значить, по таких Мальдівах до вас. <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Ми приїхали сьогодні на чудову таку розкішну водойму, це озеро Солтанівка. Вона знаходиться зовсім недалеко від Києва. Тут такі прекрасні види і риболовля дуже крута. Але зараз вже у нас прохолодно, я в курточці, ми приїхали на коропову ловлю ловити на флетфідерні монтажі. Тож, у нас сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Там ще, до речі, мені поприходили різні посилочки. Подивимось разом з вами, що там поприходило. Гадаю, це буде цікаво. Також покажу вам корм, яким я буду годуватись саме по такій прохолодній погоді. Розповім вам за точки, які я для себе сьогодні обрала. А також трішки розповім за водойму, бо це, до речі, дуже цікава водойма, яка постійно змінюється, зарибляється. Тут багато-багато риби і є дуже велика риба. Тож, давайте будемо переходити до риболовлі. І, до речі, забула сказати, що на наших годинниках вже п'ятнадцята тридцять, щось таке, бо ми приїхали десь о дванадцятій з копійкою, поки розклались, поки трішки там підйомчики поробила, то вже час дійшов до е, вечора практично. Я один раз вже закинула свої вудлища, е, перезакинулась і от знімаю е, зараз кіно, спілкуюсь з вами. Давайте поступово на все будемо дивитися, я вам покажу, що, як, де, куди і коли. Тож, полетіли. А ви підтримайте мене, будь ласочка, вподобаєчкою та підпискою, хто в перший раз потрапив на мій канал. До речі, дуже непоганий канал, на якому я все розповідаю детально, максимально просто та й правду. Поїхали дивитися, що до мене прийшло. А тепер давайте, як я вам і пообіцяла, покажу вам свою першу посилку, яка мені прийшла. Це у мене посилочка йде від профмонтажу. У мене тут, виходить, о, як відкрилася файно. У мене, виходить, тут, бачите, багато різних таких годівниць від профмонтажу. Я замовила шістдесят грам, сто грам та робочі вісімдесят грам. Також ці годівнички мають різні форми. У профмонтажу, до речі, ще є ну, звичайні грузила для класичної коропової ловлі. Тож є, наприклад, ось такий варіант. Тут іде грузило сто десять грам, воно вже йде з Ну, типу як під інлайн руминочку. От такий лідкорн, він вже готовий, там іде він різної довжини. Одразу і така фурнітура, яка мені необхідна, куди я буду чіпляти свій повідець. Вона йде з таким додатковим кільцем, що є дуже класним, мені дуже подобається, бо в тебе повідець може крутитись триста шістдесят, і риба спокійно буде засікатись, і це дуже гарний такий варіант. Ще у них є, я знаю, багато рибалок користуються от такими різними повідками. Бачите? Вже нав'язані, в пачці йде три штучки, там є різні розміри гачків, є одразу от такі готові на лідкорні, зв'язані вже монтажі. Приїхав, дві хвилини, закинувся. Це я постійно знімаю, постійно хочу, щоб воно було ідеально, там до кожного оберта доколупуюсь, а тут взяв, закинув. І риба сто відсотків буде, якщо вона буде у вас на точці. От такі приколи мені прийшли від профмонтажу. І, до речі, ціни у них взагалі невеликі, тож переходьте, посилання я залишу в описі під своїм відео та замовляйте. А, і ще, до речі, якраз бачите на мені, бо треба йти вже годуватись. От такі файні напальчники від профмонтажу. Також вони почали виробляти. Тут е, різні кольори є і гарна дуже фурнітура на цих е, напальчниках. Плюс я сьогодні вже закидала е, два вудлища у воду, як, як я вам і сказала, але з цією шкірою все добре, пальця воно мене, мені не ріже, вона дуже м'яка, супер. Коротше, посилання в описі. Ну а тепер перейдемо до а, ще цікавішої однієї посилочки, а, яка мені повинна принести сьогодні, в принципі, рибу. Зараз я вам покажу, що це. Це посилочка від компанії CarpTronic. Вони мені надіслали для моєї потреби е, корм, на який буду сьогодні ловити. У нас погода, як я вже сказала, прохолодна, але я вирішила е, спробувати ловити суто на солодке, без усілякого рибного, суто на солодке. Годуватись солодким, ловити на солодке, вода холодна, але спробувати треба. Подивимось разом, що з цього взагалі вийде у нас. Тож, мені, значить, надіслали от такі солодесенькі е, смаки. Це, виходить, тігровий горіх, і, до речі, тут вже зволожений пелет. Типу, ти береш його, одразу забиваєш годівничку і закидаєш. Не треба нічого чекати, він вже зволожений. Береш профмонтажівський готовий монтаж, Береш цей пелет, забиваєш його туди, потім береш любий попап, вставляєш на ту голочку, закидаєш, і в тебе буде риба, дай Бог. Тож, смаки, значить, у нас конопля, тигровий горіх, тигровий горіх і кріль крамбері. Я його не буду використовувати сьогодні, бо це рибний такий смак. Також у мене йде, виходить, pineapple, цей, господі, ананас liquid, яким буду заливати свій закорм. Також у мене йде тигровий горіх, така флюорогелєва жидкость. І ще додатково для закорму, окрім того, що я зварила а, сьогодні а, коноплю, я буду використовувати банан і туті-фруті. Пелет банан та туті-фруті. Отакі солодесенькі, різнокольорові, а, с-, такий пелет буду використовувати солодкий. Також у мене тут є багато різних баночок, але буду використовувати такі, як полуниця, а, там, що тут ще у мене є? Sweet corn honey, це кукурудза з медом. Що тут ще у нас є із такого солодесенького? Tiger Nut той же. Будемо дивитись, пробувати, що у мене з цього вийде. Поїхали вже показувати вам свою основну снасть, як вона виглядає. І також це все забивати, замішувати і закидати вже у воду. А моя снасть виглядає саме так. Я вдома нав'язала собі, получається, оцей літкорн. Він іде десь метр. Потім я використовую таку годівничку від компанії Профмонтаж вісімдесят грам. Далі отакий, бачите, фурнітура така з додатковим кільцем від профмонтажу. Це отакі заглушечка йде, повідковий матеріал. Ну і тут малесенький гачок іде у мене з таким малесеньким рожевим попапчиком. На сьогоднішній день ми обрали для себе це сьома бесідка, в якій є Wi-Fi і є освітлення, та й такий гарний стіл з такими лавочками, з сидушками. Так саме виглядає ця доглянута водойма. Дуже сьогодні багато хмарок. Як ви можете бачити, а помост це у мене тринадцять чотирнадцять. Але я розположилась не на помості, а саме отам внизу, бо уйшла водичка і незручно буде мені виважувати рибу, тому обрала для себе от таке файне місце лову. А саме так я тут прилаштувалась. Типу, у мене з правої сторони підсака моя вже зволожена, як ви можете бачити. Також стоять мої файні вудлища На отаких бузбарчиках дуже і дуже файно виглядають вони. А там далі просто мант з ведерцем для того, щоб вже приймати рибку. Так, свою снасть я вам вже показала, як вона виглядає на основі профмонтажу. Потім е- це те, що я забиваю в свої годівнички. Бачите, метод зволожений Тайгернат. Дивіться, який він. Він насправді вже повністю готовий для використання. Зараз у нас прохолодна погода, а він вже готовий, повністю розкритий пелет. Е, значить, далі я використовую такий попап також від CarpTronic. Е, беру профмонтажівську голочку, продіваю, ну і як, в принципі, завжди. Вставив. Закріпляю я також отакими рожевенькими стопорками в мене є. Так, зараз, оп, є. Потім я беру ніж і підрізаю. От я вже підрізала цей попапчик, який поставила. Далі я беру також прес-форму профмонтаж, ставлю туди свій гачок і оцей вже готовий пелет засипаю собі в цю прес-форму. Вставляю годівничку. Дивіться, як все швидко, зручно. Він ідеально вже зволожений. Ти просто береш раз, два. Ну чим тобі незручність та швидкість? Все закидаєш і чекаєш на клювання. Пішліть закидатися. Все, ми тепер все забили. Тепер у нас там стоїть кліпса. І я заходжу в воду, бо у нас, бачите, як берег відійшов, і роблю свій закид. Опа! Ідеально на точку, туди, куди мені треба. Вітер дує, тому я опускаю кончик, щоб жилочка правильно вклалася. Потім трішки протягну годівничку, але орієнтир, як ви побачили, у мене суто йде на оце велике дерево. Також я й годую, годуюсь на е, тій дистанції практично, але на п'ять метрів ближче до себе. От, в принципі, я вам і розповіла за дистанцію е, та точки свого лову. Там у мене йде жорстке дно, але багато де йде саме там ілу. Тут дно якось воно жорстке йде п'ятнами, і його треба шукати. І друга палка також у мене йде саме на ту точку практично, бо е, ну, знайшла тільки там жорстке дно в своєму секторі. Виставляю зараз вудлище. Бачите, яку дугу воно видуває.
Виставляю зараз своє вудлище та й буду перезакидати інше, але перед тим, як виставити, от бачите, оп, все, я зрозуміла, що там точно жорстке дно, і тепер я виставляю вудку. У мене вже пару разів відбувалися піки на червоному свінгері. Тож я гадаю, що це може бути просто-напросто карась, тому я достану цю вудку та давайте разом з вами подивимось, що ж там все ж таки є у нас чи немає. Друзі, якось так цікаво получилося. Походу, я тоді піки-то розпознала, але розпознала їх не на тій вудці. <laughs> Уявляєте, я думала, що то червоний свінгер був, а то, походу, був у мене не червоний, а саме жовтий свінгер. У нас тут якась рибка сидить, але я думаю, що то може навіть не карп, а якийсь карасик. Бо якщо був короп, навіть невеликий, то він би дав нормального супротиву. Хоча може бути і зовсім невеликий коробчук, тому треба все одно якось обережненько виважувати. Да, якась рибка є. О, як вона гуляє, <laughs> як вона гуляє. Ой, а це чи карась лапоть, чи підлящик, чи коробчик? О, це карась лапоть у нас. Дивіться, який карась. Ти що? І пішов плавати собі. Гарний такий великий. Ой, ніфіга собі. То я не знаю навіть скільки. Ого! У мене вже рука мокра. Дивіться, який. Офігеть! Оце карась! Звісно, да. І бачите, на що він клюнув? На мій отакий підрізаний попап на безбородий гачечок. Та й снасть я вам вже показувала свою. Зараз. Просто подивіться, який карась велетень. А я думаю, що там в мене пікає, а це мій карасик. <laughs> От такого, друзі, файного карасєвича я піймала. Дуже добре, що він у мене клюнув. Це, звичайно, не е, карась двохкілограмовий, але все одно він е, доволі таки великий. Хочу вам ще сказати, я, звісно, не професійна там якась рибачка чи ще щось типу того. Я звичайна рибалка, але із-за того, що о, моє життя складається в основному із риболовлі, бо це мені дуже подобається, це моє хобі. Я багато часу приділяю цьому хобі.
Тому я трішки щось десь в чомусь розуміюсь. І хочу вам сказати, що все ж таки з того, з чого складається ваша основна снасть, із цих е, маленьких елементів, але вони є дуже важливими. Навіть спам'ятайте чемпіонат світу по флетфідерній ловлі. Мишка ззаді. Ах, щось шукає і їсть. Так от, друзі, вибачаю, що трішки прервалась, бо у мене ще такого не було, щоб біля ніг повзала мишка та біля вудлищ, ну, типу, і так вільно, спокійно, прикольно. Тож, спам'ятайте навіть той самий чемпіонат світу по флетфідерної ловлі е, цього року. Там е, було дуже важко підібрати правильний гачок, правильну годівницю по об'єму, по вазі. І оце все, повірте, воно дуже впливає на ваш результат. Тож, не просто так я постійно експериментую, пробую, щось роблю, перероблюю. І у мене, по моїм е, особистим якісь, е, якимсь, знаєте, спостереженням, е, я хочу сказати, що тут дуже гарно працює е, гачок е, Q Guru Q M десять, Q M дванадцять. Я навіть тут цього року відкривала сезон. Це відео, ну, ще не вийшло, я не знаю, воно, напевно, не вийде, але я вам зараз прикріплю сюди от фрагмент з того відео, як я зловила першого свого коропа в цьому сезоні. І це також був маленький рожевий попапчик, і також був саме цей гачок. І я з ним дуже дружу. У мене їх пачок, напевно, чотири є. Тож робіть висновки і завжди експериментуйте, пробуйте. Насолоджуюсь процесом риболовлі. Чекаю на коропа. О-о-о, дивіться, ще один. Ви, виколо. О, а тут є. Друзі, у нас короп. У нас короп, у нас короп. У нас короп. Я не вірю, що це відбулося зі мною. Нарешті. Готов, готов, готов. Є, блін!
Да.
Нарешті я від...
Зеркальний готов. Та такий, може, даже три кілограми.
Господи! Друзі, дивіться, вигодувала. Ось, що, бачите? Піймала я свого коробчика. Нарешті, це мій, мій перший, перший мій коробчик. Відкриття коропового сезону. <laughs> Ловлі з карасиками. Клас, я просто щаслива.
Було клювання, декілька, до речі, піків на червоному свінгері. Але я не знаю, було декілька їх насправді. Коротше, думаю, що може бути... О, бачите, рухається. Рухається. Із-за того, що видута дуже сильно жилка, то, можливо, сильно не передається клювання, але або то короп так неохотно бере, або то у нас карась. Ну, я підсікаю, бо там сто відсотків я впевнена, що є риба. Тому, як то кажуть, треба брати її. Так. Ну да. Ой, зійшов. Ай, і себе піймала. О, да. То такого б коробчика, звісно, піймати, як я по розміру, то було б дуже добре. Але, да, клював, був карась, ну, тільки що зійшов прямо біля берега. Ну, якщо клюнув один, клюнув другий, то зараз буде і третій вже. Буду перезакидатись. Знов тільки що пік на червону. Придбала, до речі, я нову жилку. А, це якась карпрошевська жилка, не, не із дорогих, там щось сімсот гривень може коштує. І я вам хочу сказати, що коли я закидаю, вона дуже погано тоне, дуже довго віддувається сильно вітром, хоча вона нуль двадцять шість. Коротше, треба буде купляти нову якусь іншу жилку краще. І тому із-за того, що є дуга навіть по воді, я не можу її нормально вкласти рівно. Коли відбувається клювання навіть карася, то воно взагалі дає тільки малесенький один пік. От сто відсотків, якщо я зараз вимотаю цю вудку червону, на яке було клювання, там буде карась, але клювання не чітко передається. О! А може тут короп буде? Ніфіга собі! А оце вже... Да, а оце вже короп. <laughs> Я ще в шоці, блін. Хотіла червону вудку достати, щоб карася достати, а тут же, блін, в прямому ефірі, як воно так відбулося. У мене, до речі, були ставки на вечір, якщо чесно. Так воно і вийшло. Ти що? Ну я дуже рада. <laughs> Клас. Супер. Він якось іде за качкою, чи то качка перечепилась, я не знаю. Просто йде за качкою. Хоча качка дуже близько, а закинута снасть туди далі. Ну реально, наче як за качкою йде. Чу, не розумію.
Але ні, рухається. Тому це риба. Тому це не риба, це золота рибка, золотий коробчик, якого ми нарешті дочекалися, який нам зробить, дай Бог, щоб його довести цей вечір. Супер, ну я буду дуже задоволена, якщо ми його достанемо. Ну і що ви думаєте? Вирішила я підійти ближче, казала ж собі не рухатись, не рипатись. Підійшла ближче і от схід відбувся у мене. І, до речі, прям взагалі недалеко. Ну, буває, нічого страшного, перезакидаюсь. Коробчик та зійшов, але, як я вам казала, експериментуйте, експериментуйте. До цього я ловила завжди тут на рожевий колір, однотонний по папу. Але також собі сказала: Юля, експериментуй, щось роби. І тут я беру і ставлю от такий баланс. У нас клювання, от такий баланс. Підрізаю його ідеально. Ну, зараз витягну і вам покажу, як це виглядає. І що ви думаєте, на, на оце клюнув короп. Але що тут по смаку у нас Монстер Черрі. Також солодкий з рибним смаком. Отак от, друзі, тож експериментуйте завжди. Отак можна сидіти довго та спостерігати отакі гарні види. То сонечко вийде, то хмарки різних форм, то водичка, то гладь, то хвиляста. То відходить вона, то підходить. Дуже-дуже гарно на Салтановці. Такий спокій, тиша. Словами це, звичайно, не передати, але так сидиш і кайфуєш від усього навколо, що відбувається. Тільки ти і природа. Був у нас якийсь мінімальний пік. Тут у мене на цій вудці, виходить, взагалі не стоїть кліпса. І, як ви можете зараз побачити, і ви зараз побачите, дай Бог, щоб він знов не зійшов, але дуже якийсь він бійкий такий хлопак. У нас знов є... Ух ти, йо-моє, який великий, ти шо? Оце ще й більшенький такий. У нас є отакий карась. Подивіться по насадки, як я вам і казала, от той я підрізала.
Отак от побавилася, і у нас почались клювання навіть карасів. І це, до речі, тут же ж я не говори, не договорила, що тут немає тут у мене кліпси. І я луплю просто дуже далеко і луплю таких карасів. Але там, там же і клюнув у мене короп, тому зараз... Що, зараз знов відправляю та будемо чекати. Може, вже буде темно, коли ми вімкнемось на коробчики. Але я дуже питаюсь, хочу його піймати. Гарний лапотюля. Ну от, друзі, я знов вмикаюсь, але вмикаюсь я не на рибі. У нас вже дуже темно. А, після того карасика я перезакинула свої вудлища ще два рази, але клювання вони мені не принесли взагалі. Але я дуже рада тому, що я приїхала, відпочила, насолодилась такою природою, отримала клювання, отримала вклювання в прямому етері. Це просто неймовірні емоції. Також потримала того ж коробчика на гачку по ту сторону. Це було дуже-дуже емоційно. Також е- і ловила, як ви бачили, виключно на солодку програму. Це я не відкривала ніякий інший метод мікс, тільки оцей тигровий горіх вже зволожений. Тож вода холодна, але е, такі нейтрально солодкі смаки, вони все одно працюють. І бачите, е, він був вже зволожений, він продається таким зволоженим. Я посилання залишу на CarpTronic в описі під цим відео. Е, приїжджаєш, що там, блін, е, взяв вудку, розклав, відкрив профмонтажівську оцю снасть, прив'язав, начепив туди попапчика, підрізав його трішки, якщо це треба, забив вже готовий метод мікс і все. А якщо ви будете вдома окремо готувати метод мікс, то готуйте його зарання вдома, бо зараз вже прохолодно і пелет не встигне просто настоятись, і ви півдня втратите на те, щоб у вас правильна була консистенція цього пелету, і він був розкритий і давав е, оцей гарний ефект для того, щоб у вас клюнула риба. Ех, я вже буду збиратись додому. Всім вам дякую, хто мене дивиться. Дякую всім, хто підписаний. Там манга гоняє, я не знаю, щось він <laughs> бігає, як дурний якийсь. Тож, дякую вам всім. Слава Україні і слава зе ес у. Всім па-па!